Народ, доброго здоров'я. Вчора в мене стався такий випадок. Але був у шоці, не став вчора відео робити. Акумулятор вибухнув. Зверху всі позривало. Всю кришу зірвало. Бачите, як розкрило. Новий акумулятор четвер купив. Вчора поставив на зарядку. От. Думаю, підзаряжу, тому що заміряв 12, 12:20 було, чи що. Поставив мультиметр. Вчора, сьогодні 12:90. А Павло причепив косарку, бо обірвало на косогоні було штифт. І я отут стою ззаді, трактор так стояв, тільки косарка була причеплена, піднята. Заварив і відрізаю кінець пальця. І затормозив. Все накриває акумулятор, якщо зробиться, якщо на зарядці стоять. Ну, буває так, що і заряджаєшся, і все на купу. Як бабахнуло, а він отут стояв, де стоїть. Повилітали ті всі пробки, кришки од одної так і не можу знайти ще. І розшило повністю. І ця, і ця. І ще такі кусочки, видно, трималося, не понаходив все. Так що я був у шоці зразу, а потім думав, ти йолки-палки, ну ти що зробиш? Ніц не зробиш, дякувати Богу, що оце не випалило. До речі, у мене такий казус був у 91-му році на кразі. Я хотів заводити саком, то все заводив до цього. Були старенький акумулятор на кразі, а в мене стояло в буді сак стояв. І чи я коротнув якось. Ну, я не пам'ятаю, вже роки пройшли. Як бабахнуло. Один теж, правда, був. Зривався. Йшов на склад, виписав другий та й все. А тут не знаю, мої дорогі. Якийсь клей треба шукати або ні. А не буде нічого, значить, позакладую ще на місці скотчем. 4-5 слоїв скотчем. Прозорим скотчем заліплюю. Де він не дінеться. Так що, якщо щось ріжете або варите, майте на увазі. Він може рванути навіть не коли він на зарядці. Він по-любому випаровується і все.
Підписуйтесь, коментуйте, може, хто порадить, чим краще заклеїти. Колись варив бампера, у мене фен є спеціальний. Насадка є, ну не знаю, чи цю пластмасу можна варити чи ні. Та треба ж такої. Що, мої дорогі? Дивіться, щоб у вас таке не ставалося. Всього доброго. Слава Україні!